All summer and after fall.
Не просто секс-кукла, це досконала жінка, створена для тебе. Зовні витончена блондинка з розкішною шкірою та ідеальними формами, які так і хочеться торкатися знову і знову. Усередині технології, що роблять її неймовірно реалістичною. Ротова порожнина з рухомою щелепою та язиком, повна імітація справжніх відчуттів під час оральних ласк. Вона не просто виглядає реалістично, вона відчувається реальною. Груди та сідниці з м'яким гелевим наповненням, пружні, м'які, з ідеальними вигинами. Від дотику до них захоплює подих. Над її виглядом працює команда профі: 3D-дизайнери, скульптори, експерти з макіяжу та зачісок. Результат – ти отримуєш ідеальну супутницю, яка виглядає так, наче зійшла з обкладинки чоловічого журналу. Тасіта серії Inspiration 2.0 – це реалістичні матеріали преміум класу, індивідуальне налаштування зовнішності, покращена анатомічна точність, надійність і довговічність. Вона не втомлюється, не відмовляє, не ставить запитань. Лише ти, вона і ніч без обмежень. Хочеш спробувати, що таке ідеальне жіноче тіло у твоєму розпорядженні? Тацита готова чекати лише тебе. І вона вже чекає. На нашому сайті sexdolls.com.ua. Підписуйся на наш канал та став лайк. Будь в курсі новин, підписуйся на наш ТГ-канал, посилання під відео.